Шановні мої глядачі, вітаю вас! Мене звати Інна. Знову розсада сьогодні. Цікаве питання маю в коментарях від вас. Скільки часу, скільки годин на день потрібно досвічувати розсаду? От, давайте сьогодні я вам про це розповім з власного досвіду. Для початку хочу вам розказати, що вже другий рік я свою розсаду вирощую на стелажі. Подивіться, бачите, ось такий стелаж. Кожна поличка підсвічується лампою. Ось. От, вся розсада в мене гарно освітлюється. Попередні роки я вирощувала розсаду на підвіконні, на столі. Розсада дуже витягувалася. От зараз мені вже з цим набагато легше. Хочу сказати вам одразу, що розсада росте дуже-дуже гарно. Вона розвивається дуже швидко. Ну, як то кажуть, росте просто на очах. От подивіться, бачите, гарні високі розпакіровані помідори, перці. От, тут менші помідорки. Отам посіяла недавно ще менші помідорки. Висіваю таким конвеєром. Спочатку високорослі, потім середньорослі, ранньостиглі і низькорослі, самі останні. Так, капуста, баклажани, огірочки прокинулися. Ну і тепер питання, скільки годин на день потрібно досвічувати розсаду? Шановні мої глядачі, от давайте візьмемо ось такий простий приклад. Хто має теплиці, професійні теплиці, які опалюються? Як там відбувається освітлення розсади? Дуже просто. Рано сонце зійшло і вся розсада гарно освітлена. До тих пір, поки сонечко не сіло. Тобто розсада в теплицях професійних цілий день під сонячним промінням. В нас в приміщенні прямих сонячних променів мало. Отак як в мене, от ззаді за оцим стелажем, бачите, вікно, воно дуже маленьке, підвіконня дуже маленьке. Відповідно, сонячного світла в кімнаті дуже-дуже мало, але розсада його потребує. Тому досвічуємо лампами, якщо є можливість. Скільки часу я досвічую? Ви знаєте, як тільки рано прокидаюся, одразу вмикаю всі лампи. І вони в мене горять до самого вечора. Чи вимикаю я в день лампи? Ні, не вимикаю. От подивіться, зараз ви бачите, як освітлена моя розсада. От зараз я вимкну лампи, подивимося, як тут все зміниться. От подивіться, бачите, кожна поличка має свою. От, гляньте, подивіться, бачите? Хата в нас низенька, маленька. Світла тут дуже мало. Від вікна йде, подивіться, бачите? Одразу все темніє. Так, і зараз ще оцю поличку. От, подивіться, бачите? Тому в мене оці лампи ввімкнені протягом цілого дня. Цілий день моя розсада освітлена. Ось так.
Ось таким чином. Тобто не по кілька годин на день, а цілий день. Тому що якщо я вимкну лампи в день, поличка буде не освітлена, тут буде дуже темно, і розсада почне тягнутися в сторону вікна, вона почне витягуватися. Тому я стараюся світло не вимикати. Розсада освітлена цілий день. Але хочу зробити одне уточнення. Залежить дуже багато від того, чим ми досвічуємо нашу розсаду, якими саме лампами. Подивіться, у нас ось такі світлодіодні світильники, лампи, бачите? Подивіться, вони не нагріваються, я легко торкаюся рукою, вони ледь-ледь теплі, тобто вони безпечні для рослин. І не лише для рослин. До речі, от багато хто мене запитує, чи вони не заважають в приміщенні. Ні, очі вони не ріжуть такі лампи, ну, тобто вони не дають такого сильного світла, щоб вони заважали. От, подивіться, вони не нагріваються, рослинки торкаються лампи і рослинки не опалюються, не опікаються, а це також дуже важливо. Лампи дають гарне, розсіяне денне світло. Для розсаді цього повністю вистачає, щоб вона була гарно освітлена. От давайте повернемося до тої самої професійної теплиці. Розсада, яка росте в теплиці, освітлюється сонячним промінням протягом цілого дня. Ввечері я вимикаю світло тоді, коли сонечко сідає і починає темніти. До речі, навіть самі рослинки мені показують, що вони вже хочуть відпочивати, що вони сплять. На оцих рослинах добре так не видно, тому що вони вже трошечки більші. Але якщо розсада малесенька, має лише сім'ядольні листочки, сім'ядольні – це оці самі менші листочки, отакі от. Лише ось такі листочки, вони дуже добре показують, коли рослина хоче відпочивати. Листочки, як вушка, піднімаються доверху. Рослинки сплять. Світло я ввечері вимикаю. От сонечко сідає, починає сутеніти на дворі, і так само в кімнаті світло я вимикаю, і мої рослинки сплять. От подивіться, ранок, сонечко вже зійшло, але світла я ще не вмикала. Подивіться, як добре видно, що помідорки ще закриті, бачите? Вони так як закриваються, листочки всі доверху тягнуть. От, вони сплять. Пізно ввечері і цілу ніченьку до ранку в них листочки ось так трошечки закриті. От, так само баклажани. І зараз ще капусту покажу. Так, ввімкнула світло в хаті, бо дуже темно, не видно. От подивіться, так само баклажанчики. Бачите, як листочки доверху згорнуті. От. Перці. Перці також листочки піднімають доверху. І тепер подивіться, капуста, от найкраще видно. Гляньте, бачите? Вона стоїть на нижній поличці, подивіться, як вона листочки склала. От.
На ніч рослинки листочки згортають, так як прикривають. От, подивіться, так само перчики, бачите? От гляньте, як вони листочки попіднімали. От, біля помідорів отут стоять. Також листочки у них підняті, вони сплять. От подивіться, за вікном сутеніє, сонечко сховалося. Подивіться, як відреагувала оця малеча. Найменші рослинки, гляньте, як вони складають листочки, бачите? От все, зараз я їм світло вимикаю і хай сплять. Освітлення розсаді потрібне протягом цілого дня. Чи вона ось така вже висока, з гарними справжніми листочками. Чи розсада ще дуже маленька, як оця, от бачите, яка тільки-тільки насінинки починають прокльовуватися, прокидатися. Рослинкам потрібно освітлення впродовж цілого дня. Від самого ранку і до пізнього вечора. Тому, якщо є можливість, освітлюємо свою розсаду цілий день, вмикаємо лампи рано і вимикаємо лише пізно ввечері. Не погодинно, не по кілька годин на день, а протягом цілого дня досвічуємо свою розсаду. Тоді наші рослинки менше витягуються, розсада росте здоровою, формує гарне товстеньке стебло і добре нарощує листову масу. Шановні мої глядачі, мені буде приємно, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним. Щиро бажаю вам мирного, спокійного дня, гарних весняних планів і хай ваша праця завжди радує вас гарним результатом і приносить вам лише задоволення. Хай все у вас буде добре!